Отже, коротко про найцікавіші події нашого фестивалю. Насамперед, особисто для мене, в перші дні фестивалю будуть дві знакові події. Це лекція Сергія Дацюка на тему таку доволі провокуючу «Мутанти проти зомбі». А, насправді це не про мутантів і не про зомбі, але про ситуацію інформаційної війни. І Сергій Дацюк, відомий український філософ, буде аналізувати ситуацію інформаційного протистояння між Україною і Росією, взагалі розбирати ці позиції протистояння, тобто давати якісь такі сенси, які стосуються от прямо теперішнього моменту. Другий доповідач, який мені страшенно цікавий, це Ігор Анатолійович Козловський, релігієзнавець, президент Центру міжрелігійного, міжрелігійних досліджень та діалогу, людина, яка дуже добре знає саму тему насильства, позаяк глибоко знає культури світу. І, власне, Ігор Анатолійович дасть, ну, не скажу вичерпно, але доволі широку картину теми насильства як такого. Філософські основи насильства, проявлення насильства в культурах світу, причини насильства, психологічні, філософські, світоглядні основи для насильства. Ігор Анатолійович є певною людиною енциклопедичних знань, так? І я переконаний, що це буде лекція його, це буде феєрія для всіх, хто там потрапить. Безумовно, якщо говорити про перший день фестивалю, то а, і взагалі про фестиваль, те, що варто було би відвідати кожного дня, це ключова подія е, нашого дня, це вечірня дискусія, круглий стіл, за якою, за яким збираються е, сім, вісім, дев'ять письменників, не тільки письменників, але також е, соціологів, політологів, спеціалістів від медіа і комунікацій, е, для того, аби говорити на одну із тем, пов'язаних з насильством. Чи то основи насильства, чи то а, тема насильства і особистості, чи то тема насильства і медіа, насильства і влади. А, я знаю точно, що кожен день це буде яскраве шоу, це буде справжнє видовище, тому що ми добирали учасників а, дуже ретельно, ми хотіли, щоб а, всі вони висловлювали м, кожен в чомусь відмінну позицію, щоб побачити все віяло поглядів на тему насильства. І також ми ставили цікавих модераторів, зокрема, це буде Володимир Єшкілєв, Сергій Дацюк, це такі два інтелектуальні провокатори. Уже згаданий мною Ігор Анатолійович Козловський буде теж модератором виступів. Тобто модератори не, ду- не дадуть розмові зав'янути, це буде яскраво, це буде а, Це точно потрясе тих, хто прийде на, на цю дискусію. Також мушу сказати, що ми запросили сестер Тельнюк. Ми сподівалися на участь також Оксани Забужко, але сімейні обставини зараз не, зараз не дозволяють їй приїхати до нас. А, тим не менше, сестри Тельнюк на вірші Оксани Забужко а, проведуть свою програму, і це буде, це вже стосується вечора. Вечора це теж а, з сьомої до дев'ятої години, це буде програма а, музична. А, також у нас є театр, і я не можу дочекатися, коли я побачу нарешті нашого актора, який буде інсценізувати книгу Сергія, чи окремі розділи із нової, найостаннішої, найновішої книги Сергія Жадана «Месопотамія». Месопотамія – це така елегія індустріальному місту, і вона була присвячена Харкову, але я думаю, для обличчя Донецька вона, чи обличчю Донецька вона теж буде до лиця. І, власне, це, мабуть, всі основні події, про які я хотів згадати. Під час акції, під час всього нашого фестивалю будуть проходити мистецькі інсталяції, де будуть знаходитись роботи молодих, цікавих українських художників, митців. Всі вони так чи інакше були інспіровані подіями громадянського протистояння у Києві. І серед іншого там будуть роботи Микити Кадана, інших молодих митців його покоління. А якщо вже говорити про молодих, то не можу не згадати про короткометражки, про кінопрограму, яка буде в нас на фестивалі. І Денис Іванов, директор компанії Art House Traffic, люб'язно надав нам три короткометражки, виготовлені українськими режисерами. Це є три збірники, це три антології українського короткого метру. А «Мудаки», «Goodbye Ukraine» – це друга збірка, і третя збірка «Українські злі». І там ми зможемо побачити, що собою являє зараз українське кіно, українське, український короткий метр, і, зокрема, чому ми вважаємо, що воно якнайкраще пасує до теми мова та насильство.